На слизьких буковинських дорогах зіткнулися дві турецькі фури. Дорожньо-транспортна пригода сталася вранці 18 грудня на об'їзній дорозі неподалік села Чагра Глибоцького району. Обидва водії потрапили до лікарні. Подробиці з місця події у сюжеті Марини Чорней.
Тут все усипано батарейками. Такий результат лобового зіткнення двох вантажівок. Колеги потерпілих розповідають, що все це сталося через слизьку дорогу.
Штрассе,
Близько 8-ї ранку фари засліпили фуру і її знесло у кювет. Водії їхали на дозволеній швидкості, але траса була проблемною.
Тони батарейок перевозила фура, яка їхала з Польщі до Туреччини. Саме її винесло у кювет. У результаті зіткнення понівечено правий бік причепа, внаслідок чого всю дорогу та узбіччя було всипано елементами живлення. Все, що залишилося, колеги водія перезавантажили до іншого транспорту. А от фура з мандаринами їхала з Туреччини. Внаслідок аварії кабіна вантажівки розбита вщент. На місці події працювали полісмени.
Без коментарів, дякую.
Постраждалі є?
Не можу, не знаю. Вони не спілкуються на. Ну, турецька мова, я не розумію.
Та журналістам колеги потерпілих розповіли про стан обох водіїв.
Водитель на больнице, все нормально, слава богу, все нормально, водитель нормально, это мощная проблема. Это просто он говорит, на дорога была мороза, это был, потом был так.
Аби ліквідувати наслідки аварії, полісменам знадобилося кілька годин, тому на об'їзній утворилися чималі затори. Час від часу правоохоронці пропускали машини. Наразі триває слідство. Правоохоронці з'ясовують усі обставини аварії. Марина Чорней, Микола Остафі, Чернівецький промінь.